Друзі, всім привіт! З вами Ліана Бенько, і я що хочу сьогодні запропонувати для вас. Ну, насамперед хочу запропонувати вам пропрацювати все-таки свою психосоматику, якщо вона у вас є. Значить, що для цього потрібно зробити? Потрібно задати собі 4 питання. 4, не більше. Значить, вам потрібно сісти в затишне місце, де вас ніхто не буде турбувати. Відключити, будь ласка, всі телефони, поставити на беззвучний режим, відключити комп'ютер, щоб він вам не заважав і так далі, замкнутися в кімнаті і хвилин 15-20 приділити собі часу любимій. Отож, приступаємо до роботи. Ставите відео на паузу і задаєте собі конкретно по одному питанню. І так, значить, у вас є хвороба, вона вас турбує. Що ми робимо? Значить, задаєте собі питання. Перше. Що саме найгірше може відбутися з вами, якщо проблема вирішиться просто зараз? Це перше питання. Сідаєте і пишете все, що приходить в голову. Найгірший бред, найбільші дурниці і так далі. Просто сідаєте і відповідаєте на це запитання. Наступне питання. Питання номер 2. Яку користь я отримую від того, що я утримую цю хворобу в собі? Ставите на паузу і пишете відповіді. Третє питання. Що мені потрібно буде робити, якщо я вирішу це питання? Це є третє питання. Але, будь ласка, відповідайте на нього чесно. І четверте питання. Не забувайте відео ставити на паузу. Що я втрачу, якщо я вирішу цю проблему просто зараз? І так, друзі, ви отримали техніку, яка покаже вам, де є вторинні, приховані вигоди відносно ваших хворіб. Ну, а з вами була Ліана Бенько. Я чекаю вас в наступних наших зустрічах. І пам'ятайте, що скоро буде вебінар, на якому ми будемо говорити про психосоматику, причини її виникнення і як позбутися. Я буду проводити, я вам дам декілька технік, де ви зможете, де я буду намагатися вам допомогти, тому що обіцяти 100% варіант я не можу. Дякую всім за увагу. З вами була Ліана Бенько і до нових зустрічей.